Весна йде, нові сподівання на краще несе. Вітаю, ви дивитесь новини на другому телеканалі. Я Оксана Гнатишин. І сьогодні говоримо про таке. Боронити країну готові. Вперше в історії Збройних сил України випуск офіцерів для українського війська провели достроково по всій Україні. Які громадяни поспішають і які не бажають Україну від ворога боронити. Львівські перевізники вимагають підняти ціни на проїзд у маршрутних таксі, коли платитимемо дорожче. Вперше в історії Збройних сил України випуск офіцерів для українського війська провели достроково по всій Україні. Втім, і міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак, і самі курсанти кажуть, готові. Як присягу на вірність Україні приймали в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, бачила наша знімальна група. У Львівській академії сухопутних військ перший достроковий випуск курсантів супроводжувався, окрім офіційної частини, особливими традиціями та обіймами. Дипломи отримали більше 200 офіцерів. З них п'ятеро лейтенантів завершили навчання із золотою медаллю, яку їм вручив особисто міністр оборони Степан Полторак. Як повідомив міністр, не всі випускники обов'язково поїдуть у зону АТО. Втім, усі вже отримали розподілення у частини.
Ну, звичайно, що молодий офіцер, він спочатку пройде відповідні ще курси, він пройде обов'язково <clears throat> додаткове заняття з ним будуть проведені, він пройде разом з підрозділом своїм, познайомиться, сразу молодого офіцера недосвідченого, тим більше, що він достроковий випуск проходить, сразу в зону проведення антитерористичної операції їх ніхто відправляти не буде. Тільки після проведення певних до підготовки і до навчання разом з своїми підрозділами.
Вперше в історії Збройних сил України провели достроковий випуск офіцерів для українського війська. Це пов'язано із складною військово-політичною ситуацією на сході держави.
Ми дуже хвилювалися, навіть розстроїлися. Але разом з тим ми дуже раді, що виховали двох бійців, які поповнять ряди Збройних сил. У нас два сини, близнюки. Але дуже сподіваємося, що ця ситуація, яка склалася зараз в нашій державі, вона дуже в найближчий час зміниться на позитивна, і наші діти будуть захищати мирні кордони.
Мамині сини Сергій і Святослав кажуть, хвилювань немає, лише гордість за себе і колег, що можуть фахово захищати свою батьківщину. Щоб достроково випуститись і нічого не пропустити у навчанні, кажуть, займались зранку до вечора.
Ну, я вважаю, що підготовлений добре, тому що у нас дуже добрі викладачі, ну, віддають нам все, що можуть. І я думаю, що все, що можу, все, що мене навчили, я зможу показати в повній мірі.
Військовий фах сьогодні випускники здобували за практично усіма військово-обліковими спеціальностями сухопутних військ вітчизняного війська. У строю стояли кваліфіковані командири механізованих і танкових підрозділів, офіцери-артилеристи і ракетники, військові інженери, фахівці по роботі з особовим складом та військові диригенти. Окрім того, у війська пішли і декілька десятків молодших спеціалістів різних військових спеціальностей.
Я йшов до цього 4 роки. Я дійсно радий.
Буду вважати, що це все дійство для підняття морального та психологічного духу там бійців, які на сході. От. Ну, ми також, може, туди поїдемо скоро.
Боронити свою країну і хоч вже відправитись на схід готові і дівчата-лейтенанти.
У нас була психологічна додаткова підготовка. Ми ходили в наш шпиталь львівський, проходили там деякі лекції, спілкувалися з деякими військовослужбовцями, провели якийсь досвід психологів, самих волонтерів. Багато чого дало нам це, там ми багато чого побачили, дізналися.
Офіцерів після випуску відповідно до наказу міністра оборони України скерували у військові частини, що дислокуються у різних регіонах нашої держави. Тим часом чимало львівських чоловіків, для правди сказати, звісно ж, не усі, шукають способів, як би до війська не потрапити. Працівники військкоматів скаржаться, мовляв, дуже багато зараз тих, хто виїхав на заробітки за кордон, чи таких, які мають довідки непридатності за станом здоров'я або по догляду за хворими. Цікаво, адже рік тому воєнкомати буквально штурмували охочі захищати батьківщину. Згадаємо, що нам обіцяли наші чоловіки на початку весни минулоріч.
Якщо раніше військові комісаріати чоловіки намагалися обходити стороною, то сьогодні біля них черги. Та навіть самі українці нині жартують, колись військкомати шукали людей, а нині люди шукають військкомати. Один з таких Микола. Хлопець розповідає, хоч повістки не отримував, але до армії вже записався та готовий іти захищати Україну.
Записали, взяли контактні дані. Наскільки я знаю, сьогодні дуже багато людей прийшло. В тому числі вчора я спілкувався з моїми знайомими, також з якими ми були на військовій кафедрі, вони будуть в найближчі дні також зголошуватися. Стріляв трошки з автомата Калашнікова. І, ну, загалом війська морально-психологічної підготовки, тобто колишні політруки.
Нині двері військових комісаріатів штурмує як молодь без досвіду, так і старші чоловіки, уже з чималим бойовим досвідом.
Я маю спецпідготовку ВМФ, прийшов в гарячі точки Персидської заливи, Африки, Лівії, тому, я думаю, мої знання пригодяться державі.
Та навіть ті, хто вже записався у військкоматі, зізнаються, якщо почнуться бойові дії, а з армії не передзвонять, то підуть у партизани. Та практично кожен львів'янин готовий захищати цілісність України.
Ну, я думаю, що все-таки розв'яжеться все мирним шляхом.
Якщо б, не дай Боже, до того дійшло, то готовий був би.
Я не думаю, що не буде.
А чому?
Так тепер всі мудрі люди, то що він думає, що він мудріший? Є й мудріший від нього, від Путіна.
Та не буде війни.
А чому ви так думаєте?
Бо Путін сикун. Просто-напросто. Та все.
Та медики розповідають, війни України з Росією допустити не можна, але якщо бойові дії почнуться, то готові йти в армійські ряди.
Готові, звичайно, я військовозобов'язана, я медик. Звичайно, готові, але це дуже страшно. Нам не потрібно цього, ні їм, ні нам.
Війна таки розпочалась, а обіцянки усім гуртом боронити країну дотримались далеко не всі. Чому так? І про те, як наші хлопці готові чи не готові йти захищати батьківщину, говоримо з Володимиром Скоростецьким, який є офіцером регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. Пане Володимир, ми бачили картину, як все виглядало до війни. Щоправда, люди сподівалися, що того не буде. Але маємо, що маємо. Чому зараз така картина не так вона виглядає оптимістичнішою, як тоді, рік тому?
Ми бачили сюжет, дійсно, люди сподівалися на те, що найближчим часом ситуація на Сході у нас стабілізується. Ну, але <clears throat> на даному етапі у нас ситуація виглядає дещо іншим чином. Ми підійшли вже до того, що зараз в Україні завершиться перша черга четвертої хвилі мобілізації. Фактично ті військовозобов'язані, які були призвані за повістками або пішли добровольцями, зараз вони вже будуть випускатися з навчальних підрозділів до бойових частин.
Їх треба змінити.
Вони пройшли одномісячний курс відновлення бойових навичок і будуть призначені на конкретні посади у військових частинах, тобто заповнять ті вакантні посади, які або були відкриті, або на які не вистачало нам людей. Хочу відмітити те, що і буде укріплено офіцерський корпус Збройних сил України. Ви бачили, що за минулий тиждень військово-навчальні заклади, вищі військові навчальні заклади Міністерства оборони України достроково по всій території України випустили лейтенантів, а також молодших командирів, тобто тих, які вже навчалися за програмою професійних сержантів, і будуть призначені також у війська на первинні офіцерські посади, сержантські посади.
Достроково випустили.
І цим от вони закриють цей кадровий вакуум, який утворився в результаті.
То можна сказати, що професійніше наше військо стане, так?
Звичайно, що за останній час взагалі у нас до військової освіти <clears throat> було докорінно змінено ставлення. Тобто курсанти навчалися за провідними методиками. Багато в чому ми запозичили методики в наших європейських колег. Багато курсантів пройшло стажування в тих же Сполучених Штатах Америки, в Академії Збройних сил Франції, в Сан-Сірі, в Академії Збройних сил Республіки Польщі, в інших академіях. А не треба забувати про те, що в нас ще є військово-морські сили, військово-повітряні сили, які також відправляли на стажування курсантів в профільні військово-навчальні заклади європейських країн і Сполучених Штатів Америки.
Ну, загалом, якщо проаналізувати зараз ситуацію, вона є не катастрофічною, чи бажає бути кращою, скажімо?
Ви знаєте, в порівнянні з попередніми хвилями мобілізації, я би цю хвилю мобілізації назвав би академічною в багатьох питаннях. Тобто ми вже розгорнули військові комісаріати до того штату, в якому вони можуть працювати в тому режимі оповіщення громадян, якого це вимагає ситуація. По-друге, навіть порівнюючи з минулими хвилями мобілізації, як би то не було, постачання в Збройних силах, воно є більш реальним, ніж це було навіть минулого літа, коли основний тягар постачання так, лягав на волонтерів.
На руки волонтерів.
Зараз роль волонтерів також дуже і дуже важлива.
Чи обізнана в цьому громадськість, ті хлопці, яких призивають, вони це знають, вони про це чують?
Ну, ви знаєте, от сьогодні я розмовляв з пересічними львів'янами, до речі, ну і йшлося про те, що призвали чоловіка з одного з сіл на військову службу. І селищний голова, ну, для того, щоб спорядити хлопця в дорогу, придбав йому каску, бронежилет. Я просто інформую, що хлопці, а ви знаєте, що в принципі зараз вже у бойових частинах, де оці шоломи кевларові, там, бронежилети стоять на балансі, от, їх вже є достатня кількість. Тобто замість того, щоб витрачати кошти на захист для конкретної особи, ви могли би ці кошти використати, ну, навіть на ту ж волонтерську допомогу війська, але вкласти їх в інший проєкт, який зараз потребує певного фінансування.
На інші речі.
Повернемося до питання мобілізації. Зараз з березня місяця починається оповіщення і вручення повісток хлопцям, які повинні йти цього року на строкову військову службу. Адже є категорія осіб, яка ще в 2013 році була призвана, ну і зараз вона потребує також заміни на рівні з тими військовозобов'язаними, які в березні минулого року пішли спочатку служити в Збройні Сили, а потім ми відправились на фронт. Ви знаєте, зараз дуже принципово ставляться до призначення на посади військових комісарів. Тобто основна переважна більшість військовослужбовців, які працюватимуть в військових комісаріатах, це будуть військовослужбовці, які пройшли випробування антитерористичної операції. Ну і погодьтесь, що ті, хто побував під кулями, ті, хто бачив всю війну, так, тобто вони навряд чи будуть замислюватись про те, що треба взяти хабаря або щось ще.
Очищені цими подіями, <laughs> задумуватимуть.
Вони зацікавлені в тому, щоб державний механізм призову на військову службу працював так, як це прописано в керівних документах. Ну і наведу вам приклад. Буквально декілька тижнів тому один з військовозобов'язаних провокував районного військового комісара тут на Львівщині на хабар.
На хабар?
Так, він для того, щоб ухилитися від виконання військового обов'язку, пропонував певну суму. Ну і хлопець, десантник, офіцер, дуже порядна людина, він просто повідомив про те, що його провокують на такий от негідний вчинок. Він викликав міліцію, і під час цього всього інциденту порушник був затриманий, а зважаючи на те, що він намагався ще й зафіксувати цю всю свою дачу хабаря на магнітофон, так, на диктофон.
На камеру.
Тобто він фактично сам себе і скомпрометував.
Себе і підстав.
Ну, аналогічний випадок стався в іншому військовому комісаріаті, коли також військовозобов'язаний провокував працівника військкомата на хабар. Аналогічний фінал.
Гаразд, що провокує людей давати хабар? Можливо, боязнь того, що там щось не так на Сході, це одна з таких причин. А причиною цього, знову ж таки, наслідковий зв'язок, є інформаційні вкиди ворога, ми знаємо. Чи зараз такі речі присутні, ви розумієте, про що я говорю?
Звичайно, що, ну, по-перше, я би хотів означити таку проблему, як наше власне негативний спосіб мислення. Тобто ми завжди дуже критично сприймаємо всю інформацію і починаємо самі додумувати навіть ті деталі, яких, можливо, й не було, на яких не слід концентрувати. І по-друге, ви правильно підмітили те, що проти нас давно і сконцентровано працюють спецслужби ворожої країни.
У нас вже мало часу. Дуже часто таку інформацію про те, що не йдіть до війська, це незаконно, АТО, це не війна і тому подібні були декілька місяців тому. Чи зараз є такі речі, чи варто, чи зараз притихла ця ситуація? І два слова, і ми завершимо.
Ні, ви знаєте, що <clears throat> росіяни, ну, ми відкрито говоримо про те, що це справа рук спецслужб Російської Федерації, вони будуть використовувати будь-яку ситуацію для того, щоб розхитати ті суспільні процеси, які в нас відбуваються, в тому числі і процес мобілізації. От. І вони будуть реагувати і змінювати якось свої плани для того, щоб негативно вплинути на ситуацію. Тобто єдиний рецепт – це критично оцінювати будь-яку інформацію, яку ви маєте, яка надходить з соціальних джерел, це в першу чергу. І, по-друге, іноді
Думати, аналізувати.
аналізувати те, що потрапляється вам перед очі.
Не почув і зробив репост. Так, а обдумав і...
Так.
Дякую вам за вашу фахову думку. Володимир Скоростецький, офіцер регіонального медіа-центру Міноборони України. Ми повертаємось до новин. Львівські перевізники вимагають підняти ціни на проїзд у маршрутних таксі. Причина такої вимоги – високі ціни на пальне. Зазначають, що у теперішньому тарифі на проїзд 70% від вартості становить ціна на бензин. Для того, щоб мати змогу заплатити податки, заробітну плату працівникам та ремонтувати машини, тариф потрібно підняти до 4,5 гривень. Як про це перевізники мешканцям пояснювали, дивіться у сюжеті.
Львів'яни стурбовані. В такий неспокійний час людям і так доводиться з тяжкістю зводити кінці з кінцями, а тепер ще й підняття цін на проїзд. Про підвищення тарифу їм повідомили водії маршруток та голова асоціації перевізників Іван Велійка.
Пальне на сьогоднішній день в ціні проїзду займає більше 70%. Це ситуація, коли практично працювати автотранспортним підприємством стає неможливо, тому що не залишається коштів для виплати заробітних плат.
Перевізники радять не панікувати і обіцяють добре налагодити схему компенсації пасажирам, які за законом повинні отримувати пільги.
Для того, щоб не було болісним підняття плати за проїзд, необхідно шукати додаткові компенсатори. Одним із таких компенсаторів повинно стати впорядкування перевезення пільгових категорій пасажирів.
У асоціації перевізників Львівщини проти підняття тарифу, але теперішня ситуація вимагає від них піти на такий крок, кажуть тут.
Перевізники готові сьогодні возити і по 2 гривни, і по гривні 50, якщо міська влада має кошти, щоб їм компенсувати різницю.
Ви подивіться, які ціни. Нереально, тому що ми відносимося негативно. Чому? Навіть неможливо, я вже не кажу про якийсь там прибуток, а неможливо навіть зібрати на то паливо.
Пасажири, звісно ж, до таких змін відносяться з негативом, але і розумінням.
Неправильно, що людина їде дві чи три зупинки і платить так само, як за 10 зупинок. В цивілізованих країнах давно вже це змінилося.
Зростанням цін на паливо це закономірно, що мають зрости ціни на проїзд в маршрутках, але.
Поки що концепцію лише обговорюють і вивчають громадську думку. Також на брифінгу розглянули ще одне питання, яке сьогодні хвилює громадськість – про припинення у Львові перевезень після 21:00.
В пікові години автобуси будуть працювати, будемо старатися, щоб автобуси працювали в повному об'ємі. В години, коли немає значного піку, частина автобусів буде зніматися з маршрутів. І час роботи автобусів рекомендується обмежити до 21:00. Це не на постійно, це до моменту прийняття відповідних рішень і початку стабілізації стану фінансового підприємства.
Погайчук Станіслав, Іван Мазуренко, новини 20/15, другий телеканал.
Перевізники пояснили, що впродовж наступного тижня питання про підняття тарифів на проїзд планують вирішити з міською владою. Зокрема, у вівторок, 3 березня о 17:00 у приміщенні Личаківської районної адміністрації відбудуться громадські слухання на цю тему. Терпіння нам до внутрішніх негараздів і наснаги в боротьбі з загарбником. До зустрічі на другому телеканалі.